Слава Богу. Будь ласка, присядьте. Наше богослужіння підійшло до закінчення. Я зроблю декілька оголошень. І так, я хочу сказати, що в четвер, 29 травня, ми святкуємо таке свято, як Вознесіння Господнє. Христос являвся учням на протязі 40 днів, а потім на 40-й день зібрав їх, і вони вийшли на гору Єлеонську, це такий холм невеликий біля міста Єрусалим. І вони вийшли, і там він їх благословив, і отак от на очах у них він піднявся на небеса, і облака його скрили. Перед цим він сказав, що ви йдіть, проповідуйте Євангеліє всякому Божому творінню. Хто буде вірувати і буде хреститися, той буде спасений. І коли Христос сказав, що хто буде вірувати і хреститься, то це він не розумів, знаєте, оце хресне знамення, яке люди накладають на себе. Це він мав на увазі оце такий обряд крещення, який люди мають прийняти Христа в своє серце через покаяння і заключити з Богом завет через святе водне хрещення. І таким чином Христос сказав, що хрещення є умовою для того, щоб людина була спасена. Хто буде вірувати і хто хреститься, той буде спасений. Я тут звертаю вашу увагу на послідовність, що, значить, спочатку йде віра, а потім хрещення, а не наоборот. Бо дуже часто ми можемо зустрічати, значить, що людину спочатку хрестили в дитячому віці, а потім що там з її вірою, ніхто й навіть не знає. І там може і ніколи і не бути. То це хрещення, воно не має взагалі ніякої сили, ніякої юридичної влади. Тому юридично правильно це так, як сказав Христос. Хто буде вірувати і хреститься, той буде спасений. І ми об'являємо зараз, що ми відкриваємо всі, хто в свій час покаялися і хочуть хреститися, то ви підходьте в кінці цього богослужіння, скажіть мені про своє бажання. Ми будемо готувати вас до цієї події. А в першої неділі вересня, дасть Бог, ми зробимо таке свято для нашої церкви, ми будемо хрестити людей, які в свій час покаялися і Хочуть заключити з Богом заповіт. Не бійтеся цього, зробити це треба зробити, щоб спастися. Хто вірує і хреститься, той спасений буде. Це слова Ісуса Христа. І я знову нагадую, що це Він сказав якраз тоді, коли Він возносився від учнів на небеса. Це 40 днів минуло від Його Воскресіння. 29 травня, в четвер, на 10 ранку ми збираємося для того, щоб прославити Бога і згадаємо це свято. Далі. А ще яка послідовність таких євангельських подій, то через 10 днів після Вознесіння ми святкуємо свято Троїці. Тобто 8 червня у нас буде свято Троїці. Або ми його ще називаємо День Сошествия Духа Святого, або його ще називають День П'ятидесятниці, або його ще називають День народження Церкви. Бо в цей день дуже багато людей покаялося, хрестилося, присоединилося до церкви. І то вважається днем народження. Це така подія особлива. Це 8 червня. Ми запрошуємо на це свято вас, незалежно від того, від вашої черги, отримувати подарунок чи ні. Приходьте на свято, прославимо Бога разом. Що касається наших подарунків, нашої видачі, то у нас трошки зменшуються обсяги, які ми можемо роздавати людям. І з липня місяця вже ми роздавати подарунки щонеділі не будемо. Щонеділі не будемо. Ми будемо старатися це зробити по нашим можливостям, але у нас зменшуються обсяги цих коробок. І тому я не знаю, як часто ми це будемо видавати, може раз в місяць, може два рази в місяць, а може і не будемо видавати зовсім. Побачимо, але з липня місяця отака от буде нестабільність в цьому. Ну, брат Рома ще більше подробностей розкаже. Зараз ми переходимо до закінчення нашого богослужіння. І я знов нагадую, що наші богослужіння проходять щонеділі о 10 годині ранку. Дитячі зустрічі клуба «Майбутнє» вже не будуть відбуватися. Ми закриваємо на канікули клуб «Майбутнє». Молодіжки так і продовжують, не знаю, продовжують молодіжки, чи ви закриваєтесь їх? На канікули не робите?
Не робите. Значить, молодіжки щосуботи о 6 годині вечора молодіжки проходять, так що якщо у вас є молодь, якщо є бажання, запрошуйте їх туди. І ми вас всіх запрошуємо на молодіжки в 6 годин вечора в суботу. Також в середу і в п'ятницю відбуваються такі церковні зустрічі тут, на цьому місці. Ми збираємося, щоб читати Євангеліє, ми вивчаємо Слово Боже. І бажаємо, щоб кожен із вас читав Євангеліє. Бо тільки читаючи Євангеліє, ви можете чомусь навчитися. Тільки читаючи Євангеліє, ви можете отримати глибоку віру. Не коли ви приходите до церкви, це добре, але коли ви індивідуально читаєте Слово Боже, то цим ви показуєте, що для вас Бог має якусь вагу, якусь цінність. Читайте Євангеліє. А ми збираємося читати Євангеліє щосереди о 18 годину вечора, а кожної п'ятниці ми збираємося, щоб молитися один за одного, теж о 6 годині вечора. Також запрошуємо вас на ці дні, відвідуйте богослужіння, хай Бог вас благословить. Зараз, будь ласка, помолимося за наші нужди, у кого вони є.